Ми всі з вами на сьогодні є свідками того, що не один рік а, намагаються визначити вектори правового регулювання віртуальних активів і, відповідно, технології блокчейн, яка до цього дотична. Ми бачимо, що такі пошуки, такі спроби наявні і в нашій Україні, в нашій державі, і в інших державах. Регулювання намагається вибудовуватись як на національному рівні, так і міжнаціональному. До цього дотичні багато суб'єктів, багато організацій, багато держав. А ми маємо також вже певну спробу у вигляді закону про віртуальні активи, який, на жаль, не працює. Однак, коли ми його обговорювали, ми з одного боку пишалися тим, що ми йдемо в ногу з тими викликами, які перед нами постають, а з іншого боку ми висловлювали також і певні сумніви, побоювання у зв'язку із тими положеннями, які були там закріплені. І на сьогодні ми підходимо вже до ще однієї, до ще одного шаблю, який нам засвідчує, що те, що дійсно ті побоювання і ті сумніви, які ми висловлювали, вони, на жаль, виповнились. Так, і ми бачимо, що закон у нас прийнятий, але ми його не можемо ввести в дію. І це нас спонукає, безумовно, до пошуку інших шляхів, так, а іншого підходу до визначення правової природи віртуальних активів і до визначення зовсім, може, іншого боку а, технології блокчейн, яка є підґрунтям віртуальних активів. І я сподіваюся, що саме такі от наші зустрічі, наші обговорення і надалі висновки, які можуть мати і формалізований характер, будуть у нагоді для того, аби ми йшли шляхом не е, ще одного, як то кажуть, на граблю наступи, так, а ми проаналізували те, що в нас було, і вже виробили інший якийсь погляд вже з урахуванням тих помилок, тих спроб, які були здійснені.